Вітаю на каналі Української правди. Це сталося. Міноборони презентувало застосунок «Резерв Плюс», у якому можна оновити облікові дані військовозобов'язаного. Це той самий славнозвісний електронний кабінет призовника. З вісімнадцятого травня він доступний в App Store і Google Play. Крім цього, президент сьогодні підписав два закони. Перший – про підвищення штрафів за ухилення від мобілізації, і другий – про добровільну мобілізацію засуджених. В Мін'юсті кажуть, що таких вже близько п'яти тисяч, п'яти тисяч засуджених, які виявили бажання піти на фронт. Ну і загалом з вісімнадцятого травня дуже багато змін до мобілізації. За тим, як вони насправді працюють на практиці, будемо слідкувати разом, аби не пропускати. Підпишіться на канал Української правди вже зараз. Ну і вже зараз, очевидно, є низка проблем навколо мобілізації. На одну з них вчора звернув увагу народний депутат Ярослав Железняк. Виявилось, що бізнес має поставити свій транспорт на військовий облік. Якщо така норма набере чинності, це зупинить роботу багатьох бізнесів в Україні. Чому зупинить? Спитаю в пана народного депутата. Ярослав Железняк на зв'язку. Пане Ярославе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Які ризики створює ну, от ця норма, про яку ви написали?
Давайте, напевно, з загального почнемо. У нас е, достатньо багато в країні транспорту. Це, звичайно, не тільки там авто і е, грузові машини, а навіть багато легкого транспорту є е, оформленими не на фізичних осіб, а на юридичних осіб. Це нормально, тут немає ніякої зради, це автівки юридичним особам. В законі мобілі... про мобілізацію, що теж є нормальним і адекватним з достатньо довгого часу, є пункт про мобілізацію або про військовий транспортний обов'язок. Як це працює на практиці, ви можете, так, щоб довго не шукати, знайти, наприклад, в інтерв'ю заступника голови Харківської який розповідає, як будуються відповідно фортифікації цієї третьої лінії, і що ОДА має, ну, знайти трактори, відповідно КАМАЗи і всі іншу техніку. Як держава мобілізує людей, так само держава мобілізує іноді транспорт. Для того, щоб знати, який цей транспорт у кого є, його відповідно, ну, на облік, для того, щоб, ну, умовно, держава розуміла, у кого який трактор є, пробачте, це таке спрощення. Але тут виявилась одна проблема, яка, ну, відверто говорячи, вона не нова. Я, звичайно, Радію, що хоч новина так вчора звернула увагу, але ця проблема була ще з першого читання законопроекту про мобілізацію. Вона говорить про те, що для будь-якого транспорту, який в таких юридично військовому обліку, він не може переміщатися. В перше читання це було взагалі за межі області. Ну, давайте там, за межі Київської області, якщо це Київська область, або за межі Києва, або за межі Львівської області. А, а до другого читання там з певними боями вдалося добитися, щоб хоча б воно переміщалося між суміжними областями. Для чого це робити? Тому що якщо, умовно, це кордон між Київською і Черкаською областю, ну, це ще додаткові проблеми. Але ну, я був серед тих <laughs> небагатьох тридцяти народних депутатів, які ночі тоді захищали свої правки. Звичайно, ми, там не було у мене ніякого очікування, що хтось їх проголосує з людей, але м- тоді, ну, так скажемо, домовлялися про те, що Кабінет міністрів визначить, що не весь цей транспорт, да, який є у всіх юридичних, а, ну, тільки той, який справді умовно потрібен, який, ну, там, завтра, через тиждень може знадобитися, щоб його банально не гнати через інші області. Сам я вважаю, що вся ця норма про обмеження по областям велика дурня, хоча б по за кордоном, навіщо ми забороняємо, навіщо всередині країни, слабо розумію, але тим не менше. Ем, Кабінет міністрів, по моїй інформації, станом на вчора таку підготував, але в ній визначалися всі автотранспортні засоби, які є на юридичних особах, окрім е, мотоциклів, самокатів, ну, коротше, відповідно, цього двохкольосного транспорту. Вона в такому вигляді буде прийнята, це означає, що з завтрашнього числа, вісімнадцятого травня, коли вступить закон в силу про мобілізацію, весь автотранспорт, починаючи з легкових автомобілів, закінчуючи автомобілями там нової пошти, без дозволу Т Ц К, яким не впевнений, що є, є, воєнкому є чим зайнятися зараз, не зможе переміщатися далі, ніж дві області. Думаю, не треба пояснювати, чому автомобілі знаходяться за межами областей своїх. По-друге, чому для бізнесу це важливо. Третіх, ну, я уявляю, яка проблема буде створена, в тому числі одразу на пунктах пропуску, які не, теж ці автомобілі за кордон. Чи можна виправити цю ситуацію? Можна.
Там не така велика зміна має бути в цю постанову, яка ще не прийнята. Через, ми зараз з вами нуль п'ять, я так розумію, протягом години уряд буде засідати по багатьом нормативкам для закону про мобілізацію. Я сподіваюся, що вони це зробили. Наскільки мені відомо, окрім певного публічного резонансу, вчора певні члени уряду доносили до своїх колег, і народний депутат долучилися. Я сподіваюся, що вона буде внормована. Якщо так, ну, ще раз, воно буде мати певне логічне завершення, називається в Голлівуді хеппі-ендом. Якщо ні, я боюсь, що вже завтра це створить багато проблем, або будуть люди просто ігнорувати цю норму, давайте говорити відверто, що важко це проконтролювати буде, або ну, будуть порушувати, не хотілося б свідомий бізнес, і зараз точно платить податки, штовхати на такі порушення.
Ну, очевидно, що тут йдеться про формальність, тому що уявити собі ситуацію, в якій автомобілі вантажівки нової пошти не виїжджають за межі області, важко. Напевно, все буде рухатися, як і рухалося. Йдеться лише про цю юридичну колізію. Я правильно розумію? Чи ви кажете, що це дійсно може паралізувати країну, якщо зараз не виправити ситуацію?
Дмитро, я м, читаю закон, як народний депутат, що не завжди ми робимо. А, я бачу постанову, і я плюс-мінус розумію, що навіть якщо не було ніякої імплементації цієї норми, ну це точно створює проблеми для юридичних відділів компанії compliance, особливо міжнародних. Вони не так креативно підходять до трактування національного законодавства, як компанії при всій повазі. Але з іншого боку, ну, це очевидна можливість для зловживання на місцевому рівні. Я ще раз дуже сподіваюся, що такого не буде. Я дуже вистачить просто здорового глузду всім виправити ситуацію. Ну і, чесно говорячи, в майбутньому я буду все ж таки закликати колег просто прибрати це обмеження між двома областями для розуміння, яку тоді відстоювали автори цієї норми, вона була наступна, що якщо дати по всій Україні таку можливість, то ці автотранспортні засоби будуть ховати. Чесно, мені чомусь здається, що якщо умовна людина може і сховати транспортний засіб в межах Київської області, Черкаської і всі інші, які межують з Київською областю, або по всій Україні, ну, ну, пошук не спрощує.
Тим більше, ну, якщо він вирішить це порушувати. Тому, а такі обмеження, знову ж таки, для добросовісного бізнесу вони роблять гірше, для недобросовісного вони. І тому певної логіки, як в законі, так і в нормативці, яку я ще раз сподіваюся, сьогодні Кабмін поправить, і ми, ну, будемо це обговорювати лише як теоретичний, теоретичну зраду, яка не відбулася, ну, побачимо.
Прошу вас прокоментувати вчорашній скандал навколо Міністерства економіки і бронювання працівників деяких компаній «Глово», «Віза», «Фавбет» і ще деяких. Згодом скасували наказ про бронювання, але обурення залишилося, шлейф відчутний і зараз у соціальних мережах. Ви вбачаєте в цій ситуації корупційну складову? Можна припустити, що ну, ця історія також і про корупцію?
Я ця історія про корупцію, якщо відверто говорячи, знову ж таки, я не суддя, ні слідчий і навіть не детектив НАБУ, але, ну, із того пояснення, яке з'явилося тільки про певну комунікацію, то ситуація виглядає наступним. Всі вони були учасниками Дія Сіті, наскільки я розумію, вони відповідали критеріям. Я не коментую, там, наскільки там, умовно, до певних гравців, да, пробачте за каламбур, у мене є достатньо розумне запитання, вони одні з найгірших платників податків, але, ну, це ж окрема історія, напевно, має бути окремий розгляд по ньому. Але вони е- критеріям їх подали, їх погодив Генштаб, далі у Міністерство економіки їх внесло в цей перелік е- по броні. Це не стосується всіх кур'єрів Глово, да, це не стосується, напевно, всіх інших там співробітників компанії, але, ну, з точки зору законодавчої вони нічого не нарушили, не порушили. Вони використали той елемент, який був наданий державою в рамках е, програми по мобілізації. Чому е, Міністерство економіки, зокрема пані віце-прем'єр-міністр Свириденко, не вийшло з таким простим поясненням, головне, чому своє рішення? Мені, ну, важко це коментувати, мені здається, що ситуація зробилася гірше для двох сторін одночасно, навіть для трьох. Держава показала, що вони зробили, ну, у вас і у інших, напевно, виникає запитання, чи це ж був якийсь, ну, якщо тут тишком-нишком зробили, потім відмінили, щось не те, може там корупція, тут ще і бетінгова компанія, не найпрактиками.
не найкращими практиками. Ну, це одна історія. Друге, це сам бізнес. Ну, дивіться, яким ми сигнал йому подаємо, що ми вам говоримо про правила гри, які самі потім через нас відміняємо. Ну, мені здається, так собі історія. Це не про справедливі правила гри, і головне не на сталість роботи. І третє, це для самих компаній, тому що я впевнений, що для них вчора це те, певний такий публічний удар, тому що ну, багато людей обурювалось. Ну, напевно, це точно не допомогло компанії Glovo. Да, і ми можемо по-різному до, до неї відноситися, ну, <laughs> я і часто є їх клієнтом. Ну, круто, що вони ресторанам і кур'єрам, і, ну, ще раз, це не їх е, провина, що держава не може пояснити свої рішення. Який е, правильний вихід з цієї ситуації? Про цю про рівні, наприклад, регіональному говорили ваші колеги і навіть робили розслідування, це е, розслідування бігусів. Там точно, ну, практично кейс в один в один, там сушейні, що ще, ну, коротше, вони показували, як легко відповідати цим критеріям, якщо є потреба, якщо є таке рішення місцевого органу. Мені здається, що тут уряд має, ну, якось нормалювати, да, там, вони мають бути зрозумілими, зробити публічний цей реєстр, хто ці компанії заброньовані, раз його прокомунікувати. Це, напевно, неприємна дискусія, але необхідна. І сьогодні багато бізнесменів, поважаю, вийшли з достатньо простим меседжем, що, ну, бізнес теж важливий під час війни. Я згоден, вони донатять, вони платять величезні податки, які йдуть повністю на війну, без них ми не, не витягли би це фінансування. О, тому, мені здається, ми б раз би пройшли би цю дискусію би і її завершили. Не, не, ну, найгірша ситуація – це от, ну, як сталося зараз. Дія Сіті, я вважаю, не винні, вони реально сплачують податки. Конкретні міністерства, як інституції, мені здається, теж не винні. Вони зробили все в рамках норма, ну, своєї нормативної роботи і в рамках нормативно-правових актів. Питання до пані Світлани рішенням там вирішила через суспільний резонанс відмінити якесь рішення. Ну, для мене це було ще більш дивним, ніж побачити цей перелік. І головне, останнє, про що ви багато говорите, ваші колеги в У П-чаті, всі ми, напевно, там в політиці. Ну, дивіться, лаг між тим, як з'явився цей перелік і якоюсь комунікацією, він, ну, був в день. Ну, ще раз, напевно, що я точно знав, що це їх перелік. Ну, ну, це треба робити, ну, хоча б, якщо там народний депутат від «Слуги народу», це пан Федієнко був, наскільки я пам'ятаю, оприлюднив і говорить, що це погана і зрада, То, ну, напевно, треба пояснити публічно, що це от виходило отак, погоджувалося, були листи, це не одноосібне рішення Міністерства економіки і таке інше. Ну, так вийшло, ну, пробачте, найгірша ситуація, причому я, я не бачу, хто тут переміг. Громадяни для економіки нічого не отримали, ну, тільки зробили гірш, послали сигнал. Компаніям справді нанесено репутаційну шкоду при всіх рівнях. Для міністерства теж, я думаю, що не, хоча сказати, що там щось було порушено.
Добре, завтра вісімнадцяте травня. Зеленський підписав сьогодні сімнадцятого декілька законів і про штрафи, і про ув'язнених, які можуть тепер добровільно мобілізуватися. З'явиться електронний кабінет, нові повноваження Т Ц К, у Д П С У нові, як це називається, новий порядок перевірки документів. Власне, дуже багато змін. Як ви в цілому оцінюєте ці зміни? І головне питання, чи запрацює реально, ну, чи буде ефективною е, мобілізація, більш ефективною, ніж попередньої версії, от саме з цим законом? Чи всі ж таки оптимізму тут е, не маєте?
Дивіться, скажу прямо, я б дуже б хотів би ніколи не голосувати такий закон. А, як і продовження введення воєнного стану, загальної мобілізації, продовження їх вже одинадцять разів. Ну, але, на жаль, ситуація така, яка є, і ці військові ризики створили не ми. А, не, не ми, не ми, не Україна. Щодо закону, я впевнений, що ми будемо бачити проблеми. Одна із них, знову ж таки, посилаюсь на ваших колег, пан Давиденко, шеф Форбсу, вчора чудово описав ситуацію з В Л К, що вони можуть обробляти там мало людей, а там черги стоїть. Мені здається, що нам треба буде от в цій частині зміни. Я не є великим військовим експертом, я все ж таки економіст, займаюся економікою, але мені здається, що немає ніякого сенсу людині, яка, ну, очевидно розуміє, що на В Л К її визнають здоровою, придатною, і немає ніяких, да, там, очікувань на інший результат, навіщо їй проходити от всю цю комісію, якщо вона може просто сказати: шановна держава, я здорова, я підтверджую, придатний для військової служби, тому внесіть відповідно такі відомості в всі необхідні реєстри.
Кабінет є, буде оновлений. Відповідно, чергами, ну, по-перше, не збираємо людей, що, ну, трошки є ризиково, м'яко говорячи, під час війни. По-друге, ми просто не відволікаємо величезну кількість робочої сили від, відповідно, своїх місць роботи, там, де вони зараз є, залучені в армію. Контраргумент був про це тільки один, що а не дай Бог ми на В Л К ви, виявимо, що є людина нездорова, чи там хвора на якісь там хронічне захворювання, таке інше. Ну, по-перше, відверто, навряд чи у нас є велика спроможність В Л К дуже ретельно досліджувати здоров'я зараз громадян, да, ну, щонайменше мені так здається, от, дай Бог, щоб я помилявся. Друге, ці ризики, навіть там найгірше захворювання може бути, ну, буквально на наступний день після проходження В Л К, і, ну, це вибірка, яка банальна і нам нічого не дає. Тому е, мені здається, що ні проблем, вони будуть мати певне вирішення, в тому числі і законодавчих змінах народних депутатів. Я знаю, що комітет активно за цим профільно слідкує, як і, сподіваюся, Міністерство оборони, як і відповідні органи. І, ну, ще раз, мобілізація не є популярним рішенням. Я б дуже б волів би за нього ніколи не голосувати, але це те, що там є в наших обов'язках, і ми за це платимо свою. О, але, ну, в цілому, я думаю, що багато таких речей, як і по транспорту, як і по е, проходженню В Л К, як і, я сподіваюся, не буде проблем, але тим не менш по внесенню в, в реєстри, це доробляти в той чи іншій мірі.
Дякую вам за оцінку. Будемо дивитися і слідкувати за тим, як втілюється нова мобілізація. Дякую. Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», був моїм співрозмовником. Ну а якщо ви, пані та панове, хочете слідкувати разом з нами, з «Українською правдою», за тим, як буде втілюватися мобілізація, підпишіться на канал У П. Це по-перше. А по-друге, вступайте до клубу «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику.